Це чисто скажи, що ти живеш в Лондоні, не говорячи про це. Чисто погода, я, мій лук лондонський, вже місцевий, і я йду в магазин по круасани. Єдине, що парижське, я б сказала, це круасани в цьому всьому. Купила 4 різних випічки. Зараз зроблю чайок і буду насолоджуватися в ліжку, за вікном дощ. Зараз буду насолоджуватись в ліжечку, за вікном ще має бути дощ знову. Зроблю чайочок. Все, як я люблю. Насправді, багато хто ненавидить цю лондонську погоду англійську, але я обожнюю. Всім добрий ранок. А сьогодні я біжу на фотосесію. Перша така в мене в Лондоні. Я дуже excited, тому сподіваюся, що все буде супер. Я вже чекаю навіть фото, яке я ще не зробила. Сподіваюсь, мене чути. Звичайно, проходила центр Bank Station. І такий вайб якийсь класний, не знаю, я відчувала себе якоюсь busy girl, яка спішить в свій офіс на роботу. Взагалі, дуже люблю цей район Лондона, бо тут перетинається так сучасна архітектура і більш стара, тому тут дуже атмосферно, як на мене.
Добрий раночок. Я планувала сьогодні знімати влог з мого ідеального дня, типу провести цей день так, як виглядав би мій ідеальний день, щось типу такого. І цей день мав початися з пробіжки, <laughs> але я не змогла.
Не змогла. Тому починаємо ідеальний день з душу, миття голови і тестування скрабу, пілінгу для шкіри голови. Ось такий пілінг я придбала, не знаю. Сподіваюсь, що буде класний по рекомендації чату GPT.
З догляду в мене майже нічого не змінилось, хоча змінилось. Користуюсь, як і раніше, ось цією пінкою, але раніше я користувалась нею тільки вранці, на вечір я намагалась брати якийсь гель. Але зараз користуюсь лише пінкою цією, що зранку, що ввечері, через те, що в мене іноді з'являється дерматит в цих зонах на очах. Тому намагаюся обирати якісь такі більш натуральні, легкі продукти. От. Зранку пінка. Зараз я користуюсь ось цим тонером від Dr. Ceuracle з камбучі. І після також від Aveeno ношу крем навколо очей, ось такий. І звичайний просто зволожуючий крем. Мені дуже подобається, що тут саме ось такий дозатор, бо це дуже гігієнічно. Не треба пальцями ковирятися в банці з кремом. І обов'язково не забуваємо зволожувати губи. Я користуюсь просто ось таким вазеліном з какао, з маслом какао. У мене ця баночка вже майже рік, мені здається, якщо не більше. Так, зараз в мене буде трошки робочих моментів. Мені потрібно попрацювати, зробити Reels на сьогодні, закінчити монтувати його, а також зробити обкладинку і сторіс для сторінки Beauty Studio. От тому я буду працювати і ось прямо в ліжку. От тепер можна йти снідати. Я зараз повністю рахую всі калорії, тому що худну. От, і зазвичай сніданок у мене складається, якщо я вдома, це яйця якісь і різна зелень, овочі, сир. От, а якщо я йду на роботу, то частіше за все це якийсь творог з фруктами, або йогурти, сирочки і тому подібне. Тому зараз вже поставила смажити яйця і буду рахувати калорії. Ось так в мене проходить кожен прийом їжі, ваги, тарілочка. Все важимо і записую в додаток ось цей, бачите, на екрані Fat Secret.
І ось такий красивенний сніданок у мене вийшов. Дуже люблю, коли багато всього поєднується: зелень, помідорки, все дуже яскраво, дуже гарно. Сонечко на вулиці, хоча позавчора був дощ і вчора трохи був дощ. Відкрию віконечко. А зараз хочу поснідати. Можливо, подивлюсь одну-дві серії серіалу якогось, якраз поки висохне волосся, бо зараз не сушу феном, мені так впадло, якщо чесно. От, потім зберусь, можливо, десь вийду, не знаю, побачимо. У мене є погана звичка снідати в ліжку за переглядом якогось серіалу. Ну, я нічого не можу з цим зробити, це такий вид релаксу у мене просто. Зараз дивлюсь серіал «Емілі в Парижі», четвертий сезон. А взагалі передивилась ці сезони зараз, бо колись дивилась тільки перший, потім з тим скандалом, що вони принизили трохи Україну, а в другому сезоні я навіть не дивилась другий сезон. Але потім, як в четвертому сезоні з'явились капелюшки від Руслана Багінського, подумала, що ну добре, вони, можливо, виправилися. <laughs> От. Тому зараз дивлюсь четвертий сезон вже. В принципі, цікавий серіал, враховуючи, що там про маркетинг, а я зараз тут трошки пірнаю в сферу SMM, то мені цікавенько дивитись, так приємний цей вайб. І, якщо чесно, дуже хочеться в Париж. Я колись була в Парижі, колись була, <laughs> скільки, 2 роки чи 3 роки тому, і мені дуже сподобалось, дуже прям сподобалось. Я якраз була в кінці вересня, і дуже була приємна погода, така осінній вайб, просто, просто дуже, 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 дуже класно. Тому, можливо, колись поїду знову. Я тут вирішила поперебирати речі в шафі, повністю звільнила ось цю поличку. І зараз покажу, що там було, я вже трохи поперебирала. Ось просто куча речей. Ось це я дивлюсь влог на фоні. Ось це, щоб ви розуміли, це все купальники. Ось це рушнички. Оця куча — це все купальники. Купальники людини, яка живе в Лондоні. Не питайте, навіщо мені скільки купальників, мені просто цікаво. Мені просто цікаво, підійде мені такий фасон чи ні, коли замовляю Shein. Так, також тут є літні речі, які я впевнена, що вже не буду одягати, бо вже вересень завтра. А також речі, ой, фокус, речі, які буду передавати додому, а це на смітник. Це такий процес у мене. Знаєте що? Я щойно переміряла джинси, які були до мого схуднення. На хвилиночку, я за 2 місяці, за 2,5 нехай, я скинула 7,5 кілограмів на даний момент, 7,5. Це для мене просто вау, бо я худну, мабуть, все своє життя.
Постійно там набираю, набираю, худну, набираю, худну. І зараз для мене це прям вау результат. Ніколи не подумала, що таке колись може бути. Так от, я переміряла джинси, і, щоб ви розуміли, я їх, не розстібаючи, просто зняла з себе. Я вже купила одну пару джинсів на розмір менше, але я відчуваю, що скоро мені потрібно буде ще менші розміри. От, тому зараз, думаю, складу їх. Вони, в принципі, нові, можливо, підійдуть мамі в Україні. Я якраз зараз монтую це відео, що ви зараз подивились, і зрозуміла, що я забула записати кінцівку. Тому дуже вдячна, що ви подивились цей влог, враховуючи мою таку довгу відсутність. Пишіть коментарі, ставте лайки. І зустрінемось з вами в наступному відео, яке, я сподіваюся, вийде не через півроку. Точно вийде не через півроку. До зустрічі!